Ви подивитеся, як керують автовишкою, як її готують до роботи. Ми проводимо навчання із філіями, із служби механізації транспорту по перепідготовці машиністів автогідропідіймачів і автовишок. Кожен із працівників, які проходять перепідготовку, вони вже є діючими працівниками, вони входять до оперативно-виїзних бригад, працюють водіями, в основному водіями-електромонтерами. Навчання взагалі-то триває 9 тижнів. Із них 2,5 тижні – це теоретичне навчання, яке проводиться в основному в режимі онлайн. Ми підтягуємо технічні описи, інструкції експлуатації якраз на те обладнання, з яким в перспективі будуть працювати ці працівники. Після цього буде проведений інструктаж на практику. Кожен курсант буде проходити практику за місцем роботи. І за кожним нашим курсантом будуть закріплені досвідчені фахівці.
Це йде у тебе вліво-вправо поворот стріли. Найголовніше в нашій роботі, от, нова людина повинна пройти хорошу практику. Теорія, вона дає 50%, а практика, вона дає 150%. Показав йому, як виставити вишку, як підняти монтера і поставити ПЗ на 0,10 кВт. На цьому моменті тут твоя робота закінчена, сходиш туди.
Робота цікава і корисна, того що для таких працівників, як ми, водії ОВБ, така машина потрібна, і ми повинні пройти практичні навчання і знати, як нею керувати. І для всього РЕМу це теж буде корисно, тому що при аварійних виконаннях роботи часто нам не вистачає вишки. Скоріше будемо рішати проблеми по аварійних ремонтах.
Ні жезла, ні гвоздя на дорогах і удачної роботи на вишки.
З метою покращення якості надання послуг нашим споживачам і зменшення перерв в електропостачанні, і сама динаміка життя змусила до того, що всі водії, електромонтери оперативно-виїзних бригад мали пройти навчання, щоб в подальшому, коли закінчиться ця трагедія з війною у нас, ми могли придбати підйомники, і наші водії, електромонтери ОВБ, не залучуючи основні лінійні бригади, які виконують в даний час планові свої роботи, могли оперативно усувати ті пошкодження, які зможе усунути з використанням автопідйомників.